21 листопада у нашій державі відзначається День Гідності та Свободи. На честь початку в цей день двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. Урочистості з нагоди Дня відзначення Дня Гідності та Свободи оголошуються відкритими. За нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши ангелами-охоронцями на небі. Минуло 10 років з того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Рани Майдану не загоїлися, а Небесна Сотня поповнилася новими ангелами. Душі військових загиблих у російсько-українській війні, яка триває нині. Душі мирних людей, ні в чому не повинних дітей. Вони зірками спалахнули на небі. І сьогодні Україна продовжує оплакувати своїх героїв. В жалобі схилімо голови. Вони згасли, як зорі.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава! Я прошу присутніх запалити свічки пам'яті і торкнутися цього священного вогню, частинки вічного. І нехай світло цієї свічки буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради нашого майбутнього пожертвував собою. Вони завжди будуть жити в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Ми їх будемо пам'ятати вічно. На знак шанування пам'яті загиблих за гідність та свободу України запрошуємо присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнів АТО, а також до стели загиблих наших земляків у російсько-українській війні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.